Привіт! Пам'ятаєте це відео? Так, воно було погане. Але я зараз додав більше ютуберів і набагато це якісніше зробив. Тому поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто це не зробив. Давайте наберемо двадцять п'ять вподобайок, і я випущу ще одне круте відео. Ну, давайте вже переходимо до топу. Десяте місце канал VALLHALA U A. Ну, цей канал не зовсім щоб крутий, тому його відніс на десяте місце. Це тому, що, ну, анімація якось, ніби як по кадру ти дивишся, зупиняєш. Ну, просто взагалі плавності переважно не вистачає, деколи буває все дуже швидко. Ну, хоча б багато ефект додає, ну, хоча б щось краще. Дев'яте місце канал Lego Batya. Ну, я його відніс на дев'яте місце, тому що тут дуже світло мигає, дуже все швидко відбувається, ну і ще дуже декорацій не вистачає. Можливо, просто мало конструктора або що, бо декорації такі собі. Восьме місце це канал Мір Лего ті ві. Цей аніматор доволі гарний. Більш-менш нормально знімає, ну тільки мені здається, що деякі моменти трохи не дуже плавно. Ну аж мультфільм про війну в Україні доволі плавно вийшло. Ну а про інший мультфільм щось не так сильно. Далі, сьоме місце, канал Fox-Size leGo WaR. Так, це дуже гарна анімація у нього. Мені подобається, дуже цікавий сюжет у мультфільмі Пригоди Пента. Ну, дуже класно. П'яте місце канал Lego Crazy World. Гарний аніматор доволі. Гарно знімає плавно, але у мультфільмі Stalker там озвучення якесь дуже погане, дуже шершить. Ну і тому я відніс на п'яте місце. Ну, погодьтеся, і деколи щось не дуже файне буває там з якістю або фільтри перебільшені. П'яте місце канал Lego Казка. Гарний аніматор. Доволі піднявся на, гар... на гарну якість, він давно був, а ось з плавністю у нього вже стало все краще і доволі гарно. Подивіться його канал.
Четверте місце, йдемо до найкращого. Це канал
Великообзорщик.
Доволі гарний канал, гарні анімації, але деколи буває, що в анімаціях просто картинка і поставлений футаж, ну і не повністю. Але так то плавність переважно гарна, але деколи буває погано. Третє місце канал Лего Анімації Українською. Це просто дуже крутий канал, дуже гарні анімації. Особливо Бандерівське Лего, це так гарно, так круто і так смішно. Обов'язково подивіться, особливо четверту частину. Гарно знімає, плавність супер, картинка теж гарна. Ну, немає що сказати більше. Друге місце канал Бодя Studio. Дуже, просто дуже плавні анімації у тридцять кадрів в секунду. Гарний сюжет, дуже гарно подобається, але якість щось не дуже. Ну і фон неба трохи теж так собі. Перше місце канал rost art Lego. Ну що сказати про нього? Просто супер. Особливо анімація «Ціна свободи». Подивіться, будь ласка, це неймовірно круто, так, зі сюжетом. Дуже круто. Подивіться його канал, дуже гарні анімації, Сталкер, навіть не знаю до чого придертися, бо це все дуже круто і дуже якісно. То інакше не можу сказати. А запитаєте ви, коли мої лего анімації? Ну, я вам скажу. Так. Улітку одна і взимку. І більше проєктів я так не запланував, ну, якщо буду мати якісь гарні ідеї, то буду знімати. А відео підходить кінця, тому бувайте!